Леонид! На эвакуацию.
Покровськ, десята ранку. Місцевий житель категорично відмовляється виїжджати з міста.
Хоть стреляйте. Я не поеду.
Люди, я,
Объясняю почему, хлопцы. Э, у меня, ну, можете смеяться, можете нет. Я каждый день с одиннадцати часов ухожу, кормлю котов. Я, у меня котов немерено.
я понял.
Вот тихо-тихо, они, они буйные. Это ж вартанка.
Волонтер Олег Леонтьєв, який евакуював чотири тисячі людей, просить чоловіка записати відео для дружини, яка кілька днів вмовляла волонтерів приїхати у Покровськ.
Ящиков вон забито этих всех гуманитарок полно. И сейчас я иду, в одиннадцать часов нам будут давать гуманитарку здесь возле новой почты по понедельникам и четвергам. Вот. Но пока я не поеду. Я кошек не брошу, Наташа. Так что все будет хорошо. Я нигде не шляюсь, как говорится, нигде не это. Мы все время дома. Все буде добре. Будем надеяться на ЗСУ.
Мы ездим, рискуем своей жизнью. Ро- Родственники плачут, умоляют, чтобы мы приехали. Два раза она целую неделю мне писала, просила, умоляла, есть переписка. Э, А он не хочет выезжать.
Росіяни буквально випалюють Покровськ. Будинки вже непридатні для проживання. На різних поверхах у хаотичному порядку гігантські дірки від снарядів і мін. Мікрорайон Лазурний, він найближче до лінії бойового зіткнення.
Це житломасив Лазурний, красива назва, красива назва, але такий жахливий зараз краєвид.
Приліт в самому центрі стадіону. Жах. У приватному секторі на стовпах місінь від дронів, що літають на оптоволокні. Розкорочені прильотами маєтки і гаражі. Господарям краще не дивитись, на що перетворили окупанти їхнє колись затишне майно. Залишок руського міра, який прилетів у мирний цивільний Покровськ. А це єдина на вулиці криниця, де колись мешканці набирали воду. Зараз зачинена на замок. Місцеві закривають і користуються тільки ті, хто знає, в кого цей ключ. Проїзд містом нагадує картини з фільму жахів. Безлюдні вулиці, тишу на яких переривають вибухи. У волонтерів перелік адрес, на які мають забрати мешканців. За три роки Олег і Анатолій бачили тисячі різних історій про людей, які втратили все, але зберегли себе і дітей.
Мабуть, ті, що виїжджають, їх більше шкода.
Якби ж їм була підтримка належна, вони кидають все, що нажили за все життя. Остаються з, з одною торбою. Це ж війна не тільки за територію, а за людей, за уми людей.
Біля центрального міського парку зустрічаємо літню жінку, якій пропонують негайно виїжджати.
Никакая я не ждунка, но не могу я
Визитку вам дать на всякий случай?
давать.
Не расстраивайтесь, все будет хорошо.
А.
Господи, ребята, ну защитите нас, боже мой.
Все будет хорошо, правильно.
Тут все родственники, все, все, и племянники, все похороненные, мы с братом тут.
Поехали идти, внука по... Внукам... Ну, поехали идти, я вам помогу обустроить.
Ой, нет, не могу, я не могу.
Волонтери залишили візитівку, хоча розуміють, що шанси мізерні. Ну що ж, спроба номер два, спробуємо ще раз. Спробуємо ще раз умовити людей на евакуацію. Оп, колючка. Вздовж дороги колючий дріт і дістатись під'їзду вдається не одразу. Електрики і газу в квартирах немає. Люди готують їжу на вулиці. Видно, що хтось з людей з місцевих є, бо е, штучна пічка е, вулична з цегли і зі звичайної решітки. Тут готують їжу. У цьому будинку погодилась виїхати тільки жінка із сином. Домашнього кота беруть із собою. Сусідка наставляє підлітка.
Все, Леш, веди себя хорошо. Маму слушай, главное.
Грошей нема, життя вже ж. То хоч робила, квартира була, а тут і квартиру вже розбили, і, і роботи нету.
Да.
Вже <laughs> тянули, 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 вже некуда тянуть.
Скільки ви років прожили тут?
Покровске? Ой, та я тут с восемьдесят пятого года.
Гучно тут.
Ой, дуже. Дуже. Сегодня всю ніч и кабами, оно, ой. Сейчас уже очень стало. Я у меня сын. Я бы еще, может, уже никуда возраст такой, что я бы уже и сидела тут. Сына девятнадцать лет, мам, я уже не могу. Я
У небі постійно гуркоче, а у нас іще кілька адрес в іншому куточку Покровська. Під час руху Олег пропонує перехожим свої безкоштовні послуги.
Почему?
Я хочу, чтобы меня сын похоронил. Может, он пойдет.
А где он?
Мне уже восемьдесят.
А где сын?
Донецкий.
Сын в Донецке, она ждет, что те зайдут.
Щоб усі виїхали, додає обурений волонтер, діяти потрібно рішуче.
Это мое мнение, что все магазины закрылись, и почты, и частники, и все. И тогда, вы поверьте, убежит. Ну, когда вывозят сюда горячие, горячую еду и продукты, кто будет выезжать?
Абсолютно молодые люди находятся здесь и не хотят выезжать. Странно.
А вже за мить у небі помічаємо дрон, який швидко наближається до нашого автобуса.
Я не вижу.
Я его тоже не вижу.
Перекрита вулиця впереди.
Да.
Тоже завалили?
Вот этот как раз и рэбы не
Не взял его.
прямо под нами пролетел. Ты заснял?
Да.
Дрони у Покровську атакують всі види транспорту. Надія лише на РЕБ, який має спрацювати.
Алло. Слухай, смотри, в оба.
Вижу я все.
Дорогою на мікрорайон Дінас іще одна розвалена школа. На неї росіяни скинули кілька кабів. Судячи з масштабів руйнувань, вага бомб сягала півтони.
Два раза сюда прилетала уже.
У приватному секторі Дінаса волонтери мають забрати двох людей. Щемливе прощання дружини із чоловіком і доньки із батьком не залишить байдужим нікого. Звучить моторошно, але ці люди достеменно не знають, чи побачаться знову.
Понял, я ж не видержу. Я ж тебе хочу. Я приїхала, щоб ти був живий, ти мене поняв? Смотри мне, блин.
Давай. Что там еще? Э, подождите, там мне надо, чтобы вы...
Дівчина із милозвучним ім'ям Ліана сподівається повернутись у Покровськ, в якому залишився тато.
Сидіти вже не, нестерпно. Чути ці вибухи, і ти прокидаєшся від вибухів. І ми ще молоді, нам потрібно і далі також рухатися, жити якось, і тому вирішили виїхати.
Цих покровчан у Павлограді і Кривому Розі чекають тимчасові притулки. Якщо вистачить коштів, люди орендують квартиру, а ще їх зареєструють на соціальні виплати.
Не станет.
А РЕБ таки працює, посміхається Олег. Принаймні із Покровська усі повернулися цілими і неушкодженими, та ще й людей вивезли. Водночас, за офіційними даними, у Покровську, який нещадно випалюють росіяни, залишаються майже сім тисяч жителів.
Иногда бывает, когда видишь дрон, ты не знаешь, что делать. Очень страшно. Э, А работа и люди надеются на тебя. Работы очень много еще. Эвакуация людей, уговаривать людей. По- Получается, пытаемся доказывать людям, что их никто не бросает.
Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.